Зимових див у самому розпалі. І фантазії втілюються в життя у вашому улюбленому режимі гри. Вас знову чекають динамічні бої, три надзвичайні типи техніки і чудові нагороди. Заради цього неодмінно варто вирушити у рейд і підкорити нові, атмосферні і надзвичайно видовищні мапи. З 11 до 22 грудня повернуться магічні танки. У World of Tanks розпочинається зимовий рейд. У режимі є три типи машин, і в кожної з них свої особливості. Виберіть тактику, що пасує саме вам. Хочете нищити суперників суто грубою силою? Беріть важкого штурмовика з ривком для посилення тарана і людьми. Збирати та стерегти Тоді вибирайте доблесного захисника. У нього є турелі для підтримки союзників, а також керовані ракети. До того ж, це єдиний тип танків, здатний бачити замаскованих суперників. Саме так. Невидимий легкий кур'єр може вимикати уміння суперників за допомогою пострілу клея. Він також майстерно долає бар'єри завдяки потужному стрибку і знається на викраданні подарунків. У кожному бою три команди по п'ять гравців. Ваша головна мета. Збирати подарунки і відвозити на свою базу. Здобути їх можна у кілька способів. Насамперед шукайте подарунки на мапі. А ще можна викрадати їх із баз суперників. Ви також отримуватимете їх за кожну знищену машину супротивника. А оскільки за 12 секунд вони повертаються в бій, можна нечувано розбагатіти. Якщо коротко, подарунків у грі повна торбина. Хто розуміє захистити і примножити свої запаси, той і переможе. Але головний сюрприз тут чарівна атмосфера. Вас чекають дві нові напрочуд гарні мапи. Перша у космічній тематиці: зірки над головою, планети на обрії і танки, що немовби ширяють поміж орбіт. Кожен постріл, наче проліт комети. Подарунки на цій мапі з'являтимуться на кожній із трьох острівних баз. Захоплюйте їх, щоб турелі ставали на ваш бік і захищали ресурси від супротивників. Радом другої мапи полягає в тому, щоб перетворити фабрику подарунків на арену боротьби за них. Тут веселі сутички перетворюються на святкове шаленство з більш явним протистоянням між трьома командами. Майже всі подарунки знаходяться у центрі мапи. Не прогавте великі коробки. Вони особливо цінні, адже дають вам додаткові очки. Загалом усе так, як ви любите. Трохи ностальгії, трохи шаленства і жодної нудьги. Кожний бій зимового рейду приносить очки, які можна обміняти на нагороди. Вони... Хвацькі 3D-обвіси. З цими трофеями ваша машина матиме такий вигляд, ніби щойно повернулась із заморської експедиції. До зустрічі у зимовому рейді. Oh, oh, oh.